Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн», посилання в описі. Збройні сили України мали успіх на напрямку Старомайорського на Південному фронті. Також російських окупантів вибили з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, зараз сили оборони закріплюються там на досягнутих рубежах. При цьому росіяни безуспішно наступали в районах північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки, додав він. Противник чинить потужний опір, здійснює переміщення своїх підрозділів, застосовує резерви, сказав речник. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Додамо, що аналітики Американського центру вивчення війни ISW пояснили, чому літній контрнаступ українських сил не повинен бути швидким. Так, у звіті ISW зазначається, що росіяни мали час на перегрупування та підготовку до неминучої операції ЗСУ зі звільнення територій. Через це українські воїни наразі стикаються з підготовленими оборонними російськими позиціями, серед яких масивні мінні поля та ешелоновані польові укріплення. Крім того, Сили оборони України намагаються проводити загальновійськові операції без переваги в повітрі та з обмеженими засобами маневрування, такими як ППО. Аналітики наголошують, що це є надзвичайно складним завданням, при цьому ЗСУ мали обмежений час для підготовки до великого наступу. Водночас наше командування, на відміну від російського, оптимізує свої операції таким чином, щоб зберегти власні сили за рахунок повільнішого просування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо. Наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток, посилання в описі до відео. Почуємося.